Добрий день, дорогі друзі. Ну що, контент як контент, нас вигнали. Сказали, хватить хобі робити. Йдіть роботу робити. Ми з сином, наша матуся нас вигнала. Каже, хватить відпочивати. Сьогодні, каже, неділя, ідіть працювати. Ну, що зробити? Матуся наша старша, йдемо працювати. Сьогодні на порядок денний у нас сьогодні робота. Робота дуже серйозна. А така, що вже не хобі, а просто робота. Нас сьогодні вигнали заробляти гроші. Тобто продавати в магазині. Це просто треш. Я думав, сьогодні відпочину. А каже матуся наша так: хватить відпочивати, давай працювати. Грошей нема, що поробиш? Ну, не в тому річ, а ми з синочком за декілька хвилин покажемо, як ми і що ми робимо. І покажемо вашу нашу новинку, яку вже не до хобі відноситься, а до роботи. І може ми вам будемо в тому допомогти. Ви дивіться наше відео секунду часу і ви побачите. Люблю вас. Ну і от ми, друзі, на роботі. Дивіться, де ми йдемо. Сьогодні наша праця. Праця. Праця, магазин «Ліщина». Оце то буде. То буде контент у нас. О, дивіться, молодий продавець. Дорогі друзі, дивіться. Тут навіть є можливість карточкою розрахуватися. Село, а все можливо. Дивіться, є у нас таке хімія. Навіть є одяг. Одяг, носочки, то, що в селі потрібно. От це і наш сьогоднішній праця. Ми з синочком двоє разом. Ще сьогодні щось у нас там є в холодильничку. В холодильничку у нас є ковбаска, небагато, но зато свіженька. Помідорки з Виноградова. Так, ого, кавун. Херсонський. Кажуть, херсонський, але я навряд чи. Водичка. О, це наш маленький заклад. Навіть вінки є. Помирати так.